Сьогоднішній епізод – Повернення у вічність. Саме так. Тут немає помилки. У Царстві Небесному спасенні матимуть життя, яке Бог з самого початку планував для людей. Чи знаєте ви, що людина була створена жити вічно? Але після того, як гріх увійшов у її життя, все змінилося. Смерть ніколи не була частиною досконалого світу, створеного Богом. Її присутність у циклі людського життя – це лише наслідок непокори людини. Після гріхопадіння тіло Адама втратило свою досконалість, а з часом він постарів і помер. І це прокляття успадкували усі його нащадки. Якби гріх не увійшов у життя людства, то зараз ми жили б разом з Адамом і Євою. Та навіть незважаючи на це, на початку людина жила набагато довше, ніж зараз. У Біблії ми знаходимо записи про те, що тоді люди жили вісімсот, дев'ятсот і навіть майже тисячу років. Наприклад, Ной, він прожив дев'ятсот п'ятдесят років, або Мафусаїл, який прожив дев'ятсот шістдесят дев'ять років. Та коли зло зросло настільки, що досягло свого апогею, Бог вирішив ще більше обмежити тривалість людського життя. І промовив Господь: не буде мій дух перемагатися в людині навіки, бо блудить вона, вона тіло, і дні її будуть сто і двадцять літ. Довге життя перших людей свідчить про те, що смерть не була частиною початкового задуму. Найцікавіше те, що це вже все науково доведено. Людина завжди намагалася продовжити своє життя на цій землі. Завдяки різним винаходам навіть було досягнуто деяких покращень, проте дуже незначних. Людьми, які доживають до ста років або більше, дуже захоплюються. Але останні десятиліття наука зосередилась на продовженні людського життя, і нещодавно з'явились такі новини. Люди можуть жити двадцять тисяч років.
Existem maneiras De aplicar estes conhecimentos que estamos a descobrir.
Дослідження вчених показали, що генетично процес старіння не був запрограмований в нашому тілі, але все ж воно дійсно закладене в нас, воно як помилка, яка є в нашому Д Н К, і саме вона призводить до старіння. Науковці вважають, що перепрограмувавши генетичні коди, можна виправити цю помилку і продовжити життя людини від тисячі до навіть двадцяти тисяч років.
No futuro, nós vamos conseguir controlar o envelhecimento humano.
І знову наука доводить те, що вже було написано: наше тіло не повинно було старіти та вмирати. Правда у тому, що на початку, коли була створена людина, її Д Н К було досконалим, доки щось не спричинило збій початкового програмування і у світ увійшла смерть. Це щось не що інше, як гріх, який скорочує життя людини. Прагнення вічної молодості спонукає багатьох людей вдаватися до різноманітних процедур. Індустрія естетики та краси є однією з найприбутковіших галузей цього світу, оскільки люди не хочуть помирати. Ви можете робити зі своїм тілом все, що завгодно, але це нічого не змінить. Жодні наукові відкриття не можуть відвернути старіння і повернути людині безсмертя. Це може зробити тільки Бог. І Він це зробить. Те, що неможливо виправити тут, на землі, буде здійснено у Царстві Небесному. Людина житиме вічно, але не у цьому земному тілі. Господа Ісуса Христа, який перемінить тіло нашого пониження, щоб стало подібне до славного тіла Його. У нас буде тіло, яке не втомлюється, не хворіє, не старіє і ніколи не вмирає. Вічне тіло. Це щось неймовірне. Усе, чого так прагнуть люди тут, на землі, ми матимемо на небі. Але усе це матимуть тільки спасенні. Не забувайте, що для тих, хто відкинув шанс на спасіння, також чекає вічність, але по інший бік. Смерть тіла на цій землі – це не переривання життя, але перехід у вічність. З самого початку створіння в нас була закладена вічність, тому фізичною смертю не може закінчитись існування людини. Тож оберіть зараз, у якому царстві ви будете жити вічно.